Доброго дня! В сьогоднішньому відео ми спробуємо розглянути, як саме в електронних таблицях, зокрема в електронних таблицях LibreOffice Calc, можна вводити математичні і не тільки формули, функції і так далі, тому подібне. Ну, наприклад, я зробив невеличку заготовку. У мене є певне число в комірці А два, це нехай буде мій х, да? нуль п'ять це число, яке буде моїм х. А отут я буду вводити різні формули та функції. Наприклад, як мені порахувати косинус від даного числа? Та все дуже просто. Ви можете починати вводити формулу та функцію зі знаку дорівнює. А якщо у вас формула функція одна простенька, там косинус, синус, то можна дорівнює і не вводити, а зразу натиснути, ось дивіться, еф ікс. Натискаю еф ікс. Тут у нас є формули та функції. Ось, наприклад, усі я виберу. Так, зверніть увагу. От є функції, вони вже посортовані по розділах. Але якщо ви не пам'ятаєте, в якому розділі, то вибираєте усі та і шукаєте отак практично по всіх. Окей, функція косинус — це, очевидно, математичні, і отут треба щось шукати, да? Косинус. От я знайшов косинус. Двічі клікаю. У мене знизу вставився косинус. І тепер я маю вибрати, від якого числа цей косинус. Ну, дивіться, я вибираю, що і до цього. У мене з'являється тут комірка А два. Ось моя формула косинус А два. То без проблем я натискаю ОК. Так, якщо я виділю цю комірку, ви бачите, ось у верхньому рядку формул, формула моя підсвічується. Якщо я двічі клікну, то формула буде і тут без проблем. Косинус порахувався. Ну і ви бачите, що формула починається обов'язково з дорівнює, навіть якщо ви його не вводили. Окей, як порахувати, наприклад, синус? То все так само, натискаєте еф ікс. Можете навіть отак синус попробувати знайти вручну. Тобто я прописав назву, і от воно мені викликало синус, повертає синус числа, все супер. Я обов'язково двічі натискаю на синусі, бо тут його ще поки що немає. Двічі натисну, він тут з'явився. Курсор у мене в полі число, і тепер я вибираю, від чого синус шукати. Від нуль п'ять. Бачите, синус А два. Натискаю ОК. Синус також порахувався. Рядок формул перевіряєте. І двічі клікаєте, будь ласка, синус А два. Окей, е, які ще є формули функції? Ну, наприклад, модуль числа. Так, зараз я це видалю. Ну, наприклад, у мене число буде мінус. Модуль, відповідно, повертає значення без знака. Окей, де його шукати? Натискаєте теж еф ікс. А, ну, модуль, здається, ось ця функція А Б С. А Б С число.
Абсолютна величина числа модуль. О, це те, що нам треба. Двічі на ній натискаю, з'являється A B S, і виділяю від якого значення? Від А два посчитати модуль. Натискаю ОК. Без проблем. Бачите, мінус відкинувся, модуль порахувався взагалі круто. Далі, е, корінь. Ну, наприклад, у нас є дев'ять, а я хочу порахувати корінь квадратний з дев'ятки. Корінь квадратний, нагадаю, це те число, яке в квадраті дає нам нашу дев'ятку. Ну, яке число в квадраті дає дев'ятку? Звісно, тройка. Відповідно, корінь квадратний з дев'яти це буде три. Нам треба це порахувати. Значить, аналогічним чином ставлю тут в комірці B два, тут буде результат рахуватися. Натискаю F X. А, шукаю корінь квадратний, але він, здається, так не називається. Хоча, якщо у вас україномовний або російськомовний інтерфейс, там може бути функція корінь. Так само, як A B S, може у вас бути функція називатися модуль, але шукайте спочатку A B S як модуль. А корінь, він у нас, здається, S Q R T. От, S Q R T. Читаємо, що це воно робить. Повертає квадратний корінь числа. Да, все круто. Значить, я натискаю двічі S Q R T. У мене ця функція з'явилася. І далі вибираю, від чого корінь квадратний. Ось тут. Окей, натискаю. Та без проблем. А, наприклад, чотири поставлю, корінь квадратний два. Наприклад, поставлю двадцять п'ять, корінь квадратний п'ять. Ну, рахується, все без проблем. Є зворотня функція піднесення до степеня. Да? Наприклад, я видалю. Тут уже я натискаю дорівнює значок. Тепер клікаю, яке у нас число. І піднесення до степеня, це на англійській мові, я натискаю Shift шість, з'являється така галочка, птичка. І ставлю, в який степінь підносить, в квадраті, наприклад. Будь ласка, двадцять п'ять в квадраті, шістсот двадцять п'ять. Якщо вам треба в третій степень піднести, троєчку ставити, е, так, отак. І це у вас буде п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. Наприклад, якщо тут у нас двойка в третьому степені, це вісім. Тройка в третьому степені, це двадцять сім. три на три на три. Без проблем. Далі, отакий от корінь, він може навіть рахувати, м, о, перепрошую, отакий от степінь, да, в, о, в запис піднесення до степені, він навіть може рахувати у нас е, корінь квадратний. Нагадаю, дивіться. А корінь квадратний – це будь-яке число в степені одна друга. Відповідно, якщо мені треба число піднести в степені одна друга, це буде нуль цілих п'ять десятих. І тоді а два це у нас дев'ятка, в степені одна друга або в степені нуль цілих п'ять десятих, це у нас буде корінь квадратний. Бачите? От такий універсальний степень, можете навіть корені рахувати. Тепер у нашій з вами роботі у нас треба там, в залежності від варіанту, вибрати якусь функцію, і дуже часто в функціях є чисельник-знаменник. Як поступати тут? Ну, дивіться. Зараз попробую показати. Значить, нехай буде дорівнює. Нехай у нас в чисельнику буде оце в степені в кубі, плюс це саме в степені квадрат, Далі це буде чисельник. А в знаменнику, наприклад, буде, тут я вже вставляю, да, F X, помічник з функції. Вставляю функцію, тут є структурка, бачите, а я переходжу в функцію. І от у мене вираз, зверніть увагу, він є тут. Так. Але чекайте, то якийсь не той вираз. Да, у мене тут немає такого написано. А що ж це тоді? Ага. Помилку введені формули. Так. Так, дивіться, тут щось я наклацав. Зараз просто не можу відмотати відео, подивитися. Але зараз яка в нас формула? Отака. Тепер я люблю поділити, наприклад. Да? Поділити там на... А тепер отут вставляю якусь формулу. О, дивіться, функції. От у мене вже тут правильно все записано. А в кубі, А в два в квадраті. Єдине, що немає знака поділити. Воно його поки прибрало. Нічого, я вставлю ще раз знак поділити. І вставлю, наприклад, функцію корня S Q R T. Дивіться, S Q R T вставився. Під корнем нехай у мене буде модуль. <clears throat> Або давайте синус буде. От я знайшов синус. Дивіться, в мене він все вставляється під корінь синус. Далі синус чого? Синус цього числа. Так, є проблемка. Бачите, не хоче нормально працювати із, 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 із такими складними функціями. Інколи буває помилка. О, дивіться, зараз поставилося два. Отут, дивіться, в Excel теж, така є, теж такий є прикол. Якщо у вас щось там не вставляється, ви можете прямо тут все прописувати вручну. Ну і нехай плюс, я можу прописати, дивіться, косинус в дужках а два з великої тільки. Ну, тобто, я можу клікати на відповідні комірки, а можу прописувати вже ту формулу, яка мені потрібна. Так теж можна, і в цьому випадку, коли у вас, вам треба реалізувати складну формулу, так, можливо, навіть і краще буде. Окей, натискаю ОК. Вроді щось у мене рахує. Я бачу, що у мене ось в рядку формули є моя складнюча формула. Якщо я двічі клікну тут, вона появиться тут без проблем. Але в мене по задумці мав бути дріб. В дро-, в дро-, в дробі є чисельник знаменник. Якщо я залишу зараз отут, тут не можна ж мені робити чисельник знаменник, то в мене спочатку що відбудеться? У мене спочатку піднесеться до квадрата, потім е- зробиться корінь квадратний синус а два, а потім поділиться. А вже додаватися буде в кін-, ну, в кінці. Відповідно, вам треба чисельник і знаменник для того, аби було все правильно. Завжди брати в дужки отак.
Рахується тоді більш-менш нормально. Загальне правило, якщо у вас є щось на зразок такого, чисельник знаменник береться в дужки, бо спочатку обчислюють чисельник, потім знаменник, а аж потім ділиться. Окей, наприклад, як мені зробити синус х квадрат? Та без проблем так роблю. Це буде синус х в квадраті. А як мені зробити синус квадрат? Ну, от весь синус, бачите? Я його потім підношу до квадрата. Оце у мене х квадрат виходить. А якщо я всю дужку синуса підношу до квадрату, це буде синус квадрат. Х квадрат, от щось на зразок. Ну, натисну Enter. Все рахується, в принципі. Значить, дивіться, де такі випадки бувають. Ось, дивіться, наприклад, ось ця формула. Синус х у кубі. Я пишу синус в дужках, а два, галочка три. Ось дивіться, є випадок синус квадрат х, не плутайте. Я пишу синус в дужках а два, поза дужками галочка і два. Поза дужками. Тобто, якщо у вас в дужках щось буде х в квадраті чи в кубі, то буде х в квадраті чи в кубі. Якщо у вас поза дужками, там де синус закінчиться, то буде синус в квадраті або синус у п'ятому. Тому не плутайте оці речі. Так, ну сподіваюся, було зрозуміло.